26 грудня для учнів першого А класу початкової школи №1 організували різдвяно-новорічне свято. Як розповідає виконуюча обов'язки директора навчального закладу Ірина Сметана, обов'язок дорослих – створити для малечі незабутню святкову атмосферу. Особливо це важливо зараз в умовах війни.
Хочеться, щоб на сьогоднішній день наші дітки все ж таки відчули цю новорічну атмосферу, тому ми ось їх сьогодні зібрали. Новий рік – це таємниче свято, тому сюрпризи обов'язково будуть.
Організатори підготували для першачків багато цікавих ігор та розваг, загадки про Новий рік та зиму, веселі руханки, пісні та запальні танці. Чекала на дітлахів і неочікувана та приємна зустріч з Морозенком та його вірною супутницею Зимою. Вони привітали школярів зі святами і побажали їм успіхів у навчанні.
Щоб ви були радісні завжди, завжди, завжди. Щоб ви гарно навчалися, слухали вчителів і отримували гарні оцінки, і радували батьків. Ви радуєте батьків? Так! Молодці!
З Різдвом Христовим! Бажаємо вам міцного здоров'я, щоб у вас було все добре, благополуччя в сім'ї, мир і злагода. Нехай всі ваші мрії збуваються.
Цього дня лунали привітання з Різдвом та прийдешнім Новим роком і від самої малечі. Декламуючи вірші, діти продемонстрували справжні артистичні таланти.
Радісно вітаю вас і бажаю, щоб здоров'ю в мирі з братньою любов'ю відтепер ішов нам час.
У нічний казковий час рік новий прийде до нас, принесе свої вітання і найкраще побажання. Таке побажання всім вам новий рік, щоб кожен із вас до чудес і чарівностей звик. Хай сипляться з неба на всіх вас зірки, і в цей рік змії, і в наступні роки.
На свято до дітлахів завітали почесні гості – міський голова Шосткинської громади Микола Нога, керуюча справами виконкому Олена Кравченко та начальниця управління освіти Наталія Сергейко. Кожен з них подарував школярам чималу порцію теплих слів та добрих побажань.
Щоб новий рік став для вас переможним, щасливим, головне мирним, щоб ваші очі світилися від радості, а ваші посмішки були щасливі і щирі. Будьте здорові! З Новим роком!
Щоб ви зростали під сонцем, щоб ви були щасливими, здоровими, успішними і щоб ви добре навчалися.
Бажаю вам радості, казкового новорічних свят, щоб вам подарунки подарували і щоб вони вам сподобались. І хочу, щоб радість у вашій душі з самого маличку, щоб вона розвивалася, щоб ви розуміли, що Новий год – це радість. Згодні ви зі мною?
Новий рік – це радість. Тому що війна і ворог хоче в нас цю радість забрати, а ми не згодні і будемо радіти новорічним святам. Вірно?
Очільник громади разом з дітьми подякували українським захисникам і захисницям за те, що вони у будні і свята боронять нашу країну від ворога, а також привітали наших воїнів з Різдвом і Новим роком.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Поверталися до уроків першокласники зі святковим настроєм в душі та подарунками, які вони отримали з рук Морозенка та міського голови.